Всім по привітику, українці! Сьогодні в продажу автомобіль мого приятеля Hyundai Kona, електричка, сорок кіловат час батарея, дві тисячі двадцятий рік, з дві тисячі двадцять четвертого року вона в Україну була з Європи пригнана, він нею володіє. Сьогодні я буду її продавати і розказувати. Пристебніться, поїхали. Під капотом електродвигун, потужністю він близько ста кіловат, сто тридцять шість кінських сил. Ну, під капотом тут робити, звісно, нічого не треба, окрім того, що власник замінив нову акумуляторну пускову батарею. Замінив. Все тут гідно, все тут ціле, робити в цій машині зазвичай нема чого, в електричках в цьому і прикол. Капот, в принципі, закриває. По ній немає жодні, жодного, жодного підкрасу. лед вже доставлялась сюди, лампочки була звичайна. Гума, дивіться, протектор. Шикарний, і є зимовий комплект, він віддається. Потоньована вона разом з лобачем. Лобове скло рідне, ми ще до нього повернемось. Так от вона охайненько виглядає. Кона, бачите, скрізь прописано на ручках, щоб ми не забули. Ну, це такі наліпки додаткові. Прикольно виглядає, як на мене. Парктроніки позаду, бачите. Електрик, щоб відрізнятись від гібридів. Ну і от так. За тонюванням не дуже видно Hyundai тут маркування. Але з салону, якщо я вам зараз бистренько, щоб ви мені повірили на слово. Ось, ось, побачили, все чесно. Останній раз я в електричці забув показати порти зарядні, а це ж невічливо. Потрошку вчимося життю, так сказати. Тут спочатку нижній вставляється. Людина використовує тільки повільну зарядку. Ще пройдусь по даху і покажу вам, ну, єдиний ж момент якийсь мав би бути, не знайти, от невеличку м'ятинку тут на даху. Помітив я маленечку-маленечку. В комплектації у нас є безключовий доступ. Салон тут у нас, бачите, отакий текстиль. Темно-сірий, чи сірий з темним, чи сірий з чорним, ну так скажемо. Сидушки механічні. Чотири склопідйомники, електродзеркала, електрокоректор фар, яскравість дашки приладів. Це у нас утримання смузів, ми можемо вмикати, вимикати, автоматична зарядка, система стабілізації вимикається, шкіряне кермо. До речі, власник таку використовує опльоточку, ми її зараз зняли. Є датчик світла, протитуманки лише задні. Тут управління мультимедією hands-free.
Тут у нас круїз-контроль, він звичайний, і бортовим комп'ютером ми управляємо. Що важливо, на зараз, бачите, проїхала машина сто вісімдесят дев'ять кілометрів, одинадцять цілих чотири кіловат час витрати у неї середній. А при цьому залишок у нас на сто двадцять два кілометри. Тобто триста кілометрів, власник каже, проїжджає, ну, мінімум двісті вісімдесят, залізобетонно. Тобто триста двадцять, коли вона повністю заряджена, в середньому десь триста-триста двадцять показує, двісті вісімдесят зазвичай проїжджає. Проїжджає він це в режимі Drive Mode, у нас є режими в Eco. Зараз я перемкнув комфорт, бачите. Є спорт, і прилади, бачите, змінює свою картинку. Ну і він їздить на еко-режимі. Залишаємо його. Мультимедіа, як і меню, русифіковані. Вона тут має Bluetooth, ю ес бі, ау екс, а також має CarPlay, Android Auto. Камера заднього виду і парктроніки у нас маються. Є. Клімат-контроль у нас тут однозонний. Тут такий кармашик для ю ес бі ау екс портів і, ну, поличка така зручна. Е, перемикається селектор, бачите, паркінг нейтраль, реверс драйв. Два підстаканечка, електроручник. Ось тут шикарне таке відділення ниша, де можна багато чого покласти. Е, гніздо для підкурювача раз, і там, напевно, і тут у нас ю ес бі. Крім драйв моду у нас є автохолд, щоб отримувала гальма, коли ми стаємо під горку. Ну, коротше, коли ми стаємо на драйві і зупинились. Е, і парктронік off і on. Підлокітничок зручненький, місце під гаджета, ключик в даному випадку у нас лежить, ось так він виглядає. По матеріалам, по салону, в принципі, все, все пластикове. Якого я тут навіть нічого ніде не знаходжу, все пластикове. Ще забув показати, пелюстки є під кермом. Це рекуперація, тут три режими можемо змінювати, наскільки вона буде накатом брати енергію на себе. Ну, перевіримо сьогодні. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Кона сама по собі автомобіль невеликий, на базі там ай двадцять. Я попереду розвалився, ну, зручно сів, як мені зручно буде їхати. І колінами, звісно, я тоді тут торкаюсь і упираюсь. Тут пластикова така штучка. Колінка мені доводиться розкидувати, враховуючи мій зріст. Ну, це майте на увазі. Для середнього росту буде комфортно, а довгому за довгим буде не дуже. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Ну, все тут непогано, просто і зручно. Ви знаєте, якщо я сідаю за кермом нахабно, от так, як я зовсім люблю і захотів, то, напевно, все ж таки мені там і сісти буде складно. От я зараз від'їхав просто ще більше. Після власника ми трошечки-трошечки відрізняємося в рості, я трошечки вище. Багажничок механічний. Об'єм, ну, цього, в принципі, класу, тут під одну, скажімо, велику валізу там, чи під декілька сумок. А нижче у нас єдине, що тут є невеличка така полиця, де ми можемо дрібниці перескладати, а нижче ще ось така. До речі, аварійний герметик, компресор в неї в комплекті лежить. Ну, я люблю, коли є відділення, де ти можеш перескладати деякі там речі. От ще кармашик тут такий. Ну і полиця також є в наявності. Стартанув я зараз в еко-режимі, на середньому режимі рекуперації, на другому, рівень два тут в мене написано. В ходу вона доволі приємна. Режими рекуперації зараз тестую. Власник нею, до речі, дуже-дуже задоволений. Мені на електричках подобається на максимальній рекуперації їхати. Не треба гальмувати, вона сама собі майже зупиняється і Більше економії енергії. Звикаєш до цього, потім на бензинових машинах облом гальмувати. Стартанемо ми від нуля до сотні. До речі, я не сказав, чи сказав, що вона на передньому приводі. Ну і ось так ми робимо сотню. Я не скажу, що зовсім пушка. Понятно, що сто тридцять шість кінських сил — це не самий крутий розклад. Але ну непогано вона їде. І в електричках, що прикольно, що максимально в будь-який момент ти натиснув і вона поїхала. Від Д В С ти маєш е, момент спіймати, і трансмісії, і обертів двигуна, то тут цього чекати не доведеться. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Вони тут доволі грубі. Підвіска, як для корейця, то я вважаю взагалі дуже-дуже круто тут налаштована, приємно, вона так комфортно переїхала.
Що ще важливо
Важливо сказати, захист від зіткнення тут є. Адаптивного круїзу нема, то звичайно, захист від зіткнення маємо. Власник на ній заїжджав на С Т О, просто на всяк випадок там перевірити, чи не треба тут щось зробити. А робити, сказали, тут нема чого зовсім. Навіть колодки, ну звісно, колодки в електричках майже і не стираються, тобто робити нема чого.
Я до корейців
Корейців ставлюсь з повагою, тому що вони на дуже хорошому рахунку, ціна-якість у них так збалансована, досить непогано. А, і я до них не дуже, ну так скажемо, не ставлю високих вимог, там, що вони мають робити, там, бо вони недорогі, вони відносно доступні. Але враховуючи, що навіть пластиковий салон, і до шумоізоляції, до шуму в салоні майже немає його зовні, вона достатньо комфортна. Рулиться на дорозі досить непогано. Тому, відверто кажучи, я задоволений автомобілем. Я ще навіть не зараз, знімаючи її, не знаю бюджет, яка на неї буде ціна виставлена. Ціну ви завжди знайдете в описі, де її дивитись. Але, ну, враження від самого автомобіля в мене приємні, як автомобіль пересуватись, доволі комфортний, компактний, зручний, ну і, звісно, електричка, економічний. Тому, якщо вам сподобалось, то приїжджайте, перевіряйте і, напевно, купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!